Вітаю, Мирослав. Я вам візуально покажу, так буде зрозуміліше. І так, в нас є інвестиційні проекти, загальна інформація. Це тут я ділюсь по інвестиціям в цілому, да, яке не стосується жодного проєкту. Далі, проекти майнингові, якраз це повністю інформація присвячена моїй історії з проєктом EasyHash від самого початку до того, що відбувається зараз. Да? Всі презентації, там відео по проєкту, які хлопці що кажуть, да? Ну, те, що я дізнаюсь для власної освіти. Ну і для того, щоб показати, наскільки цей проєкт достоїн уваги професіоналів. Далі, відфільтровані проекти, відповідно, те, що мені трапляється на шляху, не все сюди я скидую, бо ті, в яких я коливаюсь, чи воно достойне, недостойне, я сюди ще не закидаю, а ті, в яких я 100% впевнена, вони сюди потрапляють. Джерела інвестора, знову-таки, з освітньої точки зору, я сюди скидую інформацію щодо яка література, що рекомендують фахівці. Да? Тобто я цей портал і в тому числі для власної освіти створила. Далі, проекти з нерухомістю, знову-таки, це один проект, який називається Дубаду. І тут оця інформація знову-таки по моїй історії, да? Проєкт пов'язаний з рекламою нерухомості. І тут певні реперні точки я скидую так, щоб ну, хто захотів, міг в цьому проєкті розібратись для інвестування. І інвестиційні фонди – це інформація про фонд ForWise, його веде одна моя знакома, з якою я познайомилась через бізнес-спільноту. От, ну і знову-таки в нього <laughs> я вклала певну суму коштів і розповідаю, да, проєкт, ну, такий більш консервативний, да, з землею, з нерухомістю і, відповідно, там не настільки швидкий, щоб постійно про нього розповідати. От, ну, завжди відкрита до нових проєктів, і якщо будуть якісь професійні коментарі, ну, будь ласка, користуйтесь нашим порталом, ми будемо збагачуватись і знання в інвестиційній сфері отримувати разом.